Всім привіт, друзі! Я буду сьогодні ловити на локації біля козаків. Буду ловити карасів на прикормку. Ну, ще може на дощовий черв'як заклювати йорж. Ну, зараз вибираю. У мене небагато дощових черв'яків лишилось. Ну, а я буду ловити на мощну прикормку. Закидаємо, ну, я хочу там до чотирьох метрів глибини. І чекаємо покльовки. Ну, ай, я вже забув розкормити рибу. Ну, це вже потім. А зараз ми чекаємо покльовки. Я, у мене ця локація вже давно є, вже місяць, десь чи два місяці. А зараз щось клює. Ну, це щось дрібне. Це дрібне сто відсотків. У мене місяць чи два місяці вже є ця локація. Класна локація, щуки добре клюють. І окунці. А я ж казав, що і дрібне йож якийсь. А зараз я хочу розкормити рибу. Зараз ми розкормлюємо рибу. Катушка в мене модна, я ще це позавчора казав. Я знімати тепер буду кожен день. Очікуємо покльовки. Щось клює. Ого, бо-бо-бо. Щось два кіло якісь. Це не кіло, це більше якесь. Я не знаю, що це клює. Щось велике. Невже це трофейний лов буде? Давай, давай, давай. Карась на два кіло двісті шістдесят один. А всім пока, друзі.